Я вам хочу сказати, що у всіх підлітків низька самооцінка, тому що вони ще не вміють самі себе оцінювати. Вся їхня самооцінка – це як їх оцінюють інші люди. І завдання підлітка – навчитися самого себе цінувати, оцінювати реально, не зважаючи ні на кого. І я скажу секрет, як впливати на підлітків. Батькам було б дуже добре підкреслювати їх вміння, їх якісь навички, їх якості, їх таланти, бо самі вони ще цього розуміти не можуть. З ними потрібно дуже багато розмовляти і давати їм можливість себе розуміти через розмови в довірливих стосунках. Не пробувати їм довести, в голову щось вставити. Дуже часто, як би вони не заперечували, вони слухають те, що кажуть їм батьки. Одна моя подруга, як вона виховувала свого сина-підлітка, вона йому казала: я тобі скажу свою думку, ти можеш її не слухати, але просто мені потрібно її сказати. І вона йому казала якусь думку. Він їй фрррррр, але робив те, що вона йому сказала. І це дуже допоможе вашій дитині, щоб самооцінка була не низька, а щоб дитина могла свою самооцінку внутрішньо відчути і мати її нормальну, реальну, адекватну.